Шалом, це Славко. Нас тут лякають поділями в районі Бурлацького, Шевченка, Вільне пол, поле, Новосілка і, власне, перебудову, ну, можна додати зелене поле. Це те, що ми говорили, сходяться мокрі яли і річка Вовча, власне, в цьому кутку. І було б дивно, якби тут чогось не відбувалося. Ось карта за двадцять четверте число, отак от виглядала ситуація. Ми знаємо, що двадцять п'ятого було двадцять атак в цьому напрямку. Ми говорили, попередній наш сюжет був присвячений цій небезпеці. Ну, отак от мокрі яли і Вовчі, і те, що вони будуть просуватися в цьому напрямку. Що про це все можна сказати? Ось, власне, це їхні здобутки, як вони їх малюють на свіжачка. Завдяки ресурсу Петренка ми це можемо побачити. Ось встановлення їхніх прапорів. А ось картина, власне, на вечір на двадцять четверте. Ось Ялта була, ось тут перебудова ця. Так, це трохи не воно. О, ось сюди. Ось, власне, Шевченко, Вільне поле. Всі оці кармани потихеньку закриваються. Чому це так відбувається? Ми про це говорили в попередньому попередньому сюжеті за цю саму ділянку, про те, що при тих силах, при тих можливостях на цій ділянці, при тому, скільки вони вклали в ці операції, противник інакше бути не може. Ну, тому що, ну, в принципі, при відсутності зв'язку, при відсутності маневру, при відсутності швидкого поповнення в цих секторах робити якісь дії можна тільки відступати нечисленним українським силам. І я скажу, що я б сказав, що це запрограмований відступ на даній ділянці. Чому ми тоді про нього говоримо? Ну, тому що така карманиста оборона, таке, те, про це говорили, що ну тут дилема: або утримувати кармани, або не утримувати. А який сенс сокращати лінію фронту, як все, якщо все одно не сократиш для концентрації достатніх резервів? Тут зрозуміти, що нема задля чого спрямляти лінію фронту, все одно З С У не накопичать стільки, щоби десь змінити ситуацію. А якщо накопичать, то, то ви знаєте, на що їх розміняють наші генерали, на чергову якусь Сумщину. Тому це посування і заповнення противникам карманів, це, можна сказати, форма оборони Збройних сил. Ну, це по Вовчі, ми, пам'ятаєте, говорили про оборону, про бойових діях, що наскільки все прийнято говорити, все відбувається через смішників. Ну, я пам'ятаю, як на смішників взагалі все це така радянська традиція, все валити на смішників, це, я б сказав, загальнолюдська традиція. Ну да, хто всрався, невістка. Так воно і має бути. Ну що ж, не будемо панікувати, подивимося на цю тенденцію і подякуємо тим нечисленним військам на фронті, які все ще тримають і будуть тримати, власне, будуть утворювати подальші кармани, розумієте, і противнику доведеться їх спрямляти. Не забувайте, що передамо шістнадцять атак, потім двадцять атак. Так само вони тягнуть ресурси на Гуляйпільський напрямок, таке вражіння, що вони будуть тягти ресурси сюди, чи хочуть вони підважити, чи, власне, це піде сюди, чи сюди, поки що не ясно. Скоро стане ясно, тому що там якісь резерви везуть з Маріуполя, якісь не так дешево і не так легко їм це все відбувається. Ну що ж, звикаємо до буднів війни, до нової картини і, власне, ми були з вами, принаймні на відміну від інших, ментально готові до такого явища і переживаємо його. Ну, не можна сказати, що таке легше переживаєш, але переживаєш таке очікувано. І добре, що поки що так воно відбувається, а не гірше. Тому що ці заповнення карманів при тій щільності війська, при тому розташуванні, при тій тон, тонкій українській лінії, які ми маємо, це просто єдиний, єдина форма розвитку подій. Не забуваємо за це, коли нам стане погано від чергових подібних новин. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.